Всім привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. Це в нас десятий урок по червоному підручнику Мерфі, де ми вивчаємо англійську граматику з нуля. Сьогодні у фокусі нашої уваги дієслово to be, яке в минулому має дві форми – was і were. Взагалі, без дієслова to be неможливо уявити англійської мови, тому що це одне з найбільш вживаних неправильних дієслів, яке у минулому часі набуває форм was і were, тобто однину і множину. І саме про ці дві форми сьогодні поговоримо. Отже, was і were – це наші був, була, були в українській мові. Ми вживаємо дієслово to be, зокрема, коли говоримо про якості, опис людини, даємо характеристику предмету, говоримо про місце перебування, вік істоти або предмету, про імена і таке інше. Давайте розглянемо приклади, які наведені у підручнику. Отже, в теперішньому am, is, що вживаються з особами однини, переходить в минулий час у was, а дієслово are, яке вживається з множиною, переходить у минулому у were і означає, перекладається як були. Отже, was – був, була, were – були. І куди ж без прикладів? I'm tired now. Я зараз втомлений. Я був втомлений минулого вечора. I was tired last night. Отже, am у минулому стає was. Where is Kate? Де Кейт? Ми говоримо про зараз. В минулому це звучатиме так. Where was Kate yesterday? Де була вчора Кейт? The weather is good today. Погода сьогодні чудова. The weather was good last week. Погода була хорошою минулого тижня. Отже, що відбувається? В теперішньому ми вживаємо to be у трьох формах am, is, are, а в минулому часі вже дві форми. Тобто am, is переходить в одну форму was, дієслово are переходить у were на позначення множини. You are late. Ви спізнились, ви пізно сьогодні, так? Ви пізно зараз. You are late. В минулому you were late yesterday. Тобто вчора ви прийшли пізно. В запереченні they aren't here now. Їх зараз тут немає. They aren't here. У минулому те ж саме, часточка not просто додається до дієслова і виходить they weren't here last Sunday. Минулої неділі їх тут не було. З поданої таблички видно, як ці дієслова вживаються у реченні. Отже, з одниною ми вживаємо was, I was, he was, she was, it was, а з множиною буде were. We were, you were, they were. Якщо ми хочемо утворити заперечення, то ми частку not додаємо до нашого was або were. І виходить was not, скорочений варіант wasn't, або were not, І скорочено буде weren't. В питаннях was, were виносяться перед підметом, так само, як і інші форми дієслова to be. Was he – був він, was she – була вона, was it – було це, were we – були ми, were you – були ви, were they – були вони. Щоб краще зрозуміти тему, прочитаємо більше прикладів. Last year Rachel was twenty-two, so she's twenty-three now. Минулого року Рейчел було двадцять два, тож зараз їй двадцять три. В цьому реченні у нас два маркери часу. Один last year вказує на минулий час, на past simple, а now вказує на сьогодення. Отже, було і є. Тому дієслово to be стоїть у минулому часі і в теперішньому. Was, а потім is. When I was a child, I was scared of dogs. Коли я був, була дитиною, то боявся, боялась собак. В англійській мові боятися передається за допомогою дієслова to be і дієприкметника, наприклад, бути наляканим. Тож ми бути ставимо в минулий час. Я був або була. I was scared. Я була наляканою, я був наляканий. We were hungry after the journey, but we weren't tired. Ми були голодні після подорожі, але ми не були втомлені. Отже, скрізь в нас множина ми, тому вживаємо дієслово were. Ми були голодні. А потім в нас заперечувальне речення, але ми не були втомлені. Все, що ми зробили, це ми додали not до дієслова were і скоротили його, і вийшло weren't. The hotel was comfortable, but it wasn't expensive. Готель був комфортним, але він не був дорогим. В цьому реченні в нас дві переваги. Він був комфортний і не був дорогий. Два дієслова вжиті в однині, тому ставимо was, ми описуємо готель, і у ствердженні буде was, а в запереченні wasn't. Переходимо тепер до питань. Was the weather nice when you were on holiday? Чи була погода хорошою, коли ви були у відпустці? Так як в нас питання, то ми дієслово was виносимо перед підметом. Was the weather nice? А далі дієслово were стоїть після підмету, тому що далі вже будова звичайного речення. Чи була погода хорошою, коли ви були у відпустці? Після you ми вживаємо дієслово множини were. Your shoes are nice. Твоє взуття гарне. Were they expensive? Були вони дорогі? Ми говоримо про взуття, про множину, там пара, тому ставимо дієслово were. Були вони дорогі? Were they expensive? І останнє питання, спеціальне питання, бо на першому місці у нас питальне слово. Why were you late this morning? Чому ти або ви спізнились цього ранку? Отже, в англійській мові спізнюватись прийдеться за допомогою дієслова to be і прикметника. To be late – бути пізно дослівно. Тому why, далі, так як це питання, ми were виносимо перед підметом і виходить were you, а потім вже late this morning. Why were you late this morning? Чому ти або ви спізнились цього ранку? Скажу ще пару слів про короткі відповіді. Тож ви знаєте принцип. Ми звертаємо увагу на допоміжне дієслово. Якщо це do, то у відповіді буде do, якщо це have, то у відповіді have. Якщо в нас were в питанні, то і у відповіді буде were або was. Все залежить від того, кого питають. Тобто тут вживали were, тому що була особа you, you завжди вживається у множині. А у відповіді я відповідаю від себе, особа I, тому дієслово буде was. No, I wasn't. Was Tom at work yesterday? Чи був Том вчора на роботі? Отже, в нас was, так як Том – це третя особа однини, тому і у відповіді ми говоримо про Тома, тому теж вживаємо was. Yes, he was. Так, він був. І ще одне. Were Sue and Steve at the party? Чи були Сью та Стів на вечірці? Як бачимо, в нас два імені, а отже дві людини, тому вживаємо дієслово множини were і ставимо його на початок речення, бо це питання. Were Sue and Steve at the party? І відповідь ні, не були. Ні, вони не були. No, they weren't. І так як наш урок добігає кінця, маю закінчувати. Зустрінемось на наступному уроці. Bye-bye!